Вітаю, друзі! Я знаю, як ви любите прості, але в той же час класні рецепти із м'яса різні. Сьогодні вашій увазі хочу запропонувати рецепт приготування рулету, який я сьогодні подаю як гарячу основну страву з будь-яким гарніром чи то салатом, або ж можна його охолодити і зробити красиву нарізку. Тому зберігайте цей рецепт, щоб приготувати і смакувати разом з нами, тому що це, як завжди, дуже легко і просто. Отож, я розпочну з приготування соусу. Беремо сметану, додаю туди соєвий соус, трішки улюблених спецій, у мене тут вже суміш до курки йде. Сіль, і це все перемішую. А по спеціях ви можете експериментувати і додавати вже, що вам більше до вподоби. Отже, скоро буде свято, Великдень, тому такий рулет для мене досить актуальний. Далі в мене є ось така грудка, мені мама передала домашнього бройлера, тому вона досить велика. Якщо ви будете магазинну брати, то краще беріть уже відразу дві купуйте. Я навіть не знімаю шкірку, хочу, щоб воно так підрумянилось. Ви можете зняти шкірочку, купити просто філе, нарізати як на відбивні і відбити, зробити такий пласт з курячого м'яса. Змащую це все гарно сметаною, але в моєму випадку дуже класно те, що воно буде гарно тримати форму, адже це такий один суцільний пласт. Натерла я сир і ще паралельно обсмажила на невеликій кількості олії печериці з цибулькою. Довела їх до смаку, вони охололи і скручую рулет. Далі за допомогою нитки я його ущільнюю. До речі, друзі, гриби ви можете замінити на чорнослив, корагу. Можна, знаєте, що положити листочки норі всередину, моркву по-корейськи закрутити. Дуже красиво виглядає в холодній нарізці, просто супер до святкового столу. Загалом можна експериментувати, придумувати, як вам більше до вподоби. Змащую я це все залишками соусу. Далі в пергамент і в духовку розігріти до 180 градусів я відправляю на 1,5 години, так як у мене це домашня курка. Якщо у вас з магазину дуже ніжна, 40 хвилин і буде достатньо. Подивіться, як під пергаментом курочка гарно підзолотилася. Можна, якщо ви будете запікати у фользі, розкрити через півгодини фольгу, змастити ще соусом і запекти. Я ж вирішила того не робити, в пергаменті у мене все дуже гарненько підзолотилося. І подивіться, яка краса. Супер соковита курочка, цікава начинка, можна подавати з будь-яким гарніром, салатом. Ми половину рулету з'їли як основну страву. М'яско подала з легким салатом, на вечеру просто ідеально. Навіть і на святковий стіл, погодьтеся, що це смачно і цікаво. А половина в мене захолола, я потім на наступний день зробила шикарну нарізочку, тому рекомендую, можете сміло охолоджувати, краще всього під гнітом, і на наступний день нарізати до святкового столу, чи то просто так для перекусу, те, що треба. А я сподіваюся, що вам такий рулетик сподобався, обов'язково збережете цей рецепт, приготуєте і напишете в коментарях, як вам. До нових зустрічей, готуйте, смакуйте разом з нами.